Практична реалізація прийнятих рішень лежить передусім у фінансовій площині. Хоча наразі вдається забезпечувати фінансування захищених статей та першочергові витрати, у традиційно залежних від бюджету галузях ситуація доволі складна. Це стосується передусім медицини і освіти.
При потребі близько 42 мільйонів у нас фінансування 19 мільйонів, і медична субвенція не може все осягнути, всі ланки. І ми на сьогоднішній день маємо можливість виплачувати заробітну плату, чого не мають інші райони. Але актуальним лишається питання надання пільгових рецептів, пільгового лікування.
Звичайно, що ця ситуація не змінилася на даний час, бо навіть і те рішення, яке прийнято про оптимізацію навчальних закладів, воно дозволяє нам зекономити десь, наголошую, у 2017 році, календарному 2017 році це десь порядка 2,5-3 мільйонів. На даний час незабезпеченість на заробітну плату педагогічним працівникам і дошкільним навчальним закладам складає порядка 13 мільйонів.
Радикальних рішень з реорганізації освітніх і лікувальних закладів депутати цього разу не приймали, лише визначилися з перспективним планом створення освітніх округів та змінами стосовно роботи Яблунівського ФАПу.
Йшло питання про зміни до штатного розпису на рахунок залишення ліжок паліативних у Маріямпільській амбулаторії в зв'язку з тим, що є медична субвенція.
Хоча зрозуміло, що косметичні зміни завжди тимчасові, тож, попри суперечки й дискусії, сподіватися сьогодні доводиться на об'єднання громад, бо, як зазначив у виступі голова райдержадміністрації, адміністративна реформа – це не лише децентралізація влади.
А основне це є децентралізація фінансів. Бо фінанси йдуть знизу вверх, і там десь поміж пальців можуть пропасти. А так воно лишається тут, і тут будуть вирішувати депутати цієї об'єднаної громади.
Що ж до об'єднання громад, то це питання наразі у стадії обговорення і підготовки конкретних рішень.